Снігу білий сніжку, насипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Тут діти маленькі, гуляти раденькі, а в них голосочки то срібні дзвіночки. Зимова пора багата на свята. А ось так традиційно ми святкуємо заходи календарно-зимового циклу у нашому дитячому садочку «Пролісок».
Андрія Первозванного припадає на 13 грудня. Хоч Андрій Первозванний і християнський святий, але звичаї та обряди мали дохристиянські традиції. В цей день дівчата полюбляли ворожити, передбачати свою долю. Ну а хлопці веселилися. Вони найулюбленіша гра була кусання калити. Великий корж посередині з диркою, посипаний маком, медом, горіхами, був найсмачніший.
Андрійські вечорниці молодь полюбляла, дівчата захоплено ворожили, долю передбачали, ну а хлопці веселились, калиту кусали.
З нетерпінням всі чекають гарне свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає.
Хто ступає на поріг? Дід Мороз. Не Обтрушуючи ніг, Дід Мороз, то несе веселий сміх, Дід Мороз, розсипаючи на всіх, Дід Мороз, у нього біла борода, а за плечима клунок, а що в торбині, відгадай, малятам подарунок.
Через гори, через ліс Дід Мороз гостинці ніс. До дітей він йшов на свято, зміряв він доріг багато.
На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом.
Смачна кутя.
Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо всіх.
А тепер всі беремо
Діти хай у вашім домі будуть віку весь здорові, господиня хай радіє, а господар має втіху, новий рік добро навіє. Хай нас щедрівка лихо. Прилетіла ластівка, гарну пісню заспівала, всі землі защедрувала. Ми почули голос птиці, пісню з нею заспівали, приготуйте нам гостинці, що ви вас защедрували.
Хай з неба сипле білий сніг, хай дарує радість для усіх, хай у кожну хату завіта щедра українська коляда.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла.
Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився.
Господар, господарочку, пусти в хату Меланочку. Меланочка гарно ходить, нехай ваш урожай щедро родить.
Ходить вечір, ходить ясний, зорями багатий, тихо стукає у шибку, щоб защедрувати.
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
На Новий рік удосвіта хлопчики засівають, і першими до своїх хрещених батьків, дідуся й бабусі вони завітають.
Можна посівати?
Можна.
Сію, вію, посіваю, Новим роком вас вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося.
15 лютого – це свято Стрітення і день зустрічі весни і зими. Саме 15 лютого вони зустрічаються і починаються змагання. Якщо бабуся Зима переможе, то ще довго буде холодно. А якщо красуня весна вгору піде, то поверне на тепло. Не мети, не мети, зимонько, снігами, а прийди до нас, веснонько, з танцями, піснями.
Вийди, вийди, сонечко, на
Щиро з святом вас вітаю і сердечно вам бажаю, щоб завжди була надія від Андрія до Андрія, щоб не кашляли ніколи від Миколи і до Миколи, щоб зустрічали світлі ранки від Миланки до Миланки, і завжди були ви в силі від Василя до Василя, щоб завжди була вам шана від Йордана до Йордана, і любов міцна, жадана від Івана і до Івана. А якщо чогось ще треба, хай Господь пошле вам з неба.